Доброго дня! Сьогодні в моєму відео я розповім про інвентаризацію в системі E R P J S. Час від часу в будь-якій компанії треба проводити інвентаризацію, щоб перевірити, чи кількість товарів, яка є фактично на складі, відповідає тій кількості, яка значиться на складі в системі. Для цього в системі E R P J S в модулі «Склад» є регістр «Інвентаризація». На початку проведення інвентаризації створюється документ, який має дату проведення інвентаризації, склад та саме перелік тих товарів, які були проінвентаризовані. Натиснувши кнопку «Новий», автоматично підставляється дата. Також може автоматично проставлятися склад, якщо в карточці користувача, який створює документ, вказано склад. Якщо ж в карточці не вказано склад, то треба зі списку всіх складів вибрати необхідний. Є можливість вказати коментар до інвентаризації. Далі в матриці скануються або вибираються зі списку товари і в залежності від кількості просканованих товарів заповнюється графа «Кількість». В момент сканування в графі «Кількість на складі» автоматично проставляється кількість даного товару, яка значиться в системі на даному складі. Якщо товар серійного обліку, тоді скануються його серійні номери і відповідно заповнюється графа «Серійний номер». Або ж можна вибрати серійний номер товару з відкриваючого списку. Поле «Склад» в матриці необхідне для тих випадків, коли в одному документі оформлюють інвентаризацію товарів по всім складам. Він буде пріоритетнішим за той склад, який вказаний в шапці документа. Тоді необхідно напроти кожного відсканованого товару вказувати склад, на якому проводять інвентаризацію. У мене є приклад такої інвентаризації, де я інвентаризую товар по всіх складах, вказуючи напроти кожного склад та фактичну кількість. Після завершення інвентаризації документ потрібно затвердити. Щоб побачити результат інвентаризації, в модулі «Склад» відкриваємо звіт порівняння інвентаризації. Вказуємо дату проведення інвентаризації та склад. Якщо на складі є товари серійного обліку, тоді ще ставимо мітку «Показувати серійний облік». Мітка «Товарів на складі нуль» означає, що проінвентаризовано весь склад, і якщо в інвентаризації немає якихось товарів, значить їх не знайшли, тобто буде нестача по тих товарах. Мітка «Товар не пораховано», «Пропустити товар» означає, що товарів, яких немає в інвентаризації, ще не пораховано і по ним ще не будуть визначатися нестачі. Запускаємо звіт.
В звіті в стовпці «Різниця» бачимо надлишки та нестачі товарів. Даний звіт має певні фільтри, які можна використовувати, щоб перевірити правильність проведення інвентаризації по брендам, по групам, по класифікаціям, по товарам. Після того, як вже остаточно проведена інвентаризація, в модулі «Склад» запускається служба порівняння інвентаризації, яка створює документи надходження по надлишкам товарів та списання зі складу по нестачам товарів. В даній службі обов'язково вказуємо дату проведення інвентаризації, цією ж датою будуть створені документи списання та надходження. Та вказуємо склад. Якщо складів було декілька, тоді треба по кожному складу окремо запускати службу порівняння інвентаризації. Бачимо, що операція успішно завершена. В регістрах надходження та списання перевіряємо автоматично створені документи по результатам інвентаризації. А фінансові рахунки, які будуть братися в документах надходження та списання, налаштовуються в модулі «Фінанси», в налаштування використання фінрахунків на вкладці «Склад». Отже, використовуйте даний інструмент в своїй роботі, щоб завжди мати достовірну інформацію по залишкам запасів в системі. Дякую за увагу!